Настала весна. Багато клопотів з'явилося у звірів та птахів. Усі вони чепурили свої оселі і лісові галявинки. Дехто змінював вбрання. Зайці скидали білі шубки, а натомість одягали сірі. Вовки та медведі лише обновляли старі кожушки, бо не звикли міняти колір.
Та найбільш метушились малята, потай від усіх готуючи подарунки, адже незабаром прийде мамине свято. У цей день на головній лісовій галявині мали зібратися мешканці всього лісу, щоб привітати своїх матусь зі святом.
Сонечко засяяло золотими барвами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля.
Засмучений сидів у своїй хатинці лише зайчик, сіренька шубка. Йому теж хотілося б порадувати маму, але він не знав, що ж придумати, щоб їй подарувати.
Ось зайчик вийшов на двір. У лісі, де не глядь, біжать струмочки.
А на горбочку, якраз біля головної галявинки, побачив зайчик сіра шубка блакитну квіточку на тоненькій стеблинці. А хто ти? Запитав зайчик. Пролісок, відказала квіточка, дуже соромно не знати мене, адже я розквітаю щовесни. Це моя перша весна, зніяковів зайчик, тому я нічого про тебе й не чув. Аго, он воно що, розсміявся пролісок. А чому ти такий засмучений? А як же мені не сумувати? Завтра мамине свято, а я подарунка ще не маю.
Пролісок співчутливо подивився на зайчика, трохи подумав та й каже: то, може, візьми мене та й подаруй своїй мамі. Як же я візьму, розгубився зайчик. Ти ж тоді не будеш рости. Звісно, не буду, зітхнув пролісок. Але ж ти не маєш подарунка, усі мають, а ти ні. Дякую тобі, проліску, раптом зраділо зайченя. Тепер я знаю, що подарувати моїй любій матусі. І ось в день свята мам усі дітки прийшли на головну лісову галявину. Кожен з них принесло дбайливе загорнуте у торішнє листя подаруночок. Тільки в сірої шубки в лапках нічого не було. Подарунки ті були й справді напрочуд гарні: різьблені скриньки, розфарбовані мисочки, горішки та ткані рушнички, вишиті серветки та намисто із шипшини. Нарешті дійшла черга й до сірої шубки. Зайчик узяв маму за лапку та привів на горбочок. Там синіла квітка. Я дарую тобі, матусю, ось цього проліска. Тільки зірвати його я не міг, адже він тоді не ростиме. Дякую тобі, любий синочок, розчулилася зайчиха. Дякую за такий чудовий подарунок. Коли ж усі подарунки мамам було вручено, до лісових мешканців звернувся ведмідь на ім'я Буркутун. Він подякував усім малятам за старанно виготовлені подарунки. І від усіх лісових мешканців він подарував діткам кошик з рожевобокими яблучками, які були зібрані ще восени. Їжте на здоров'я та не забудьте пригостити мам.
Радісні та щасливі малята зі своїми матусями танцювали та співали, вітаючи всіх зі святом.
Є у киці кошенятко, а в собачки цуценятко, а у мамочки є я, ось і пісенька моя. Є у мишки мишенятко, а в корівки є Телятко, а у мамочки є я, ось і пісенька моя.